Ну, якщо ми вже зачепили тему підготовки до Нового року і тему олів'є, а, чи треба, виникає питання, а в, так, в деяких людей, чи треба відзначати свята під час війни? А, до розмови долучаємо психологиню Світлану Марчек. А, пані Світлано, я вас вітаю. А, давайте от спробуємо з психологічної точки зору а, підняти ось ці всі питання, коли хтось на фронті, а, в холоді, а, стоїть на посту, а хтось в тилу і в теплій квартирі. Як тут от себе відчувати в цій ситуації?
Я думаю, що це дуже актуальне запитання, якщо ми зараз подивимося на соціальні мережі, якщо ми зараз подивимося на пабліки, ми побачимо, що дуже багато дискусій ведеться з приводу того, чи можна святкувати, чи можна пити каву, чи можна викладати фотографії. Давайте трохи розберемося. Ми дев'ять місяців живемо в стресі. дев'ять місяців ми намагаємося адаптуватися до нового життя. Людина не може психічно, фізіологічно а, витримувати постійно таку кількість стресу, щоб знаходитись в ньому дев'ять місяців. Якщо ви згадаєте маленькі гарні новини з фронту, від родин, ми дуже скучили з вами за гарними новинами. Ми зараз можемо радіти сильніше, ніж ми вміли до війни. Що відбувається? Я можу сказати так. Все погано, що лежить в якихось крайнощах. Чи треба горювати і плакати нескінченно? Ні, та й людина не дуже може це. Чи можемо ми жити і святкувати так, як було до війни? Звісно, теж ні. Що робити? Я думаю, що тут кожна людина може визначати самостійно. Свята чи так звані святкування чогось, вони нам потрібні для того, щоб відчути, що життя продовжується. Хтось одружується, хтось вже сьогодні говорить про Новий рік, хтось каже, що у мене день народження, я не дуже знаюся, що робити. Хтось каже, ти не можеш викладати фото, де ти в кав'ярні п'єш каву, коли наші хлопці на посту. Але знаєте, я від наших хлопців, з якими я маю честь спілкуватися, ніколи не чула: не пийте каву, не викладайте фотки. Вони кажуть, живіть, донатьте, вірте. І я думаю, що тут нам всім потрібна така золота середина. Ми маємо жити, ми маємо святкувати, але, здається, саме слово святкування має набути трохи інший такий сенс. Що це може бути святкування у колі родини, що це може бути святкування в теплі, що це може бути святкування, під час якого, наприклад, я знаю дуже класні приклади, коли, наприклад, людині на день народження дарують всі подарунки у вигляді, у вигляді донатів, наприклад, на фонд якийсь, і це чудовий подарунок.
Угу.
Звісно, ми зараз не кажемо, що ми йдемо в нічний клуб, скачемо на автівках, співаємо пісні, бо дійсно ми маємо е, пам'ятати про те, що реальність змінилася. Тобто ми не, зам, ми не заморожуємо життя, ми, ми продовжуємо жити. І в той же час ми розуміємо, змінилося.
Пані Світлано, а от у нас ще дві хвилинки лишається. Я хочу вас спитати про зворотній бік. Якщо ти військовий і тебе зачіпає а, ось ці святкування, які відбуваються в тилу, як тут бути?
Я думаю, що нашим військовим сьогодні треба перш за все говорити про те, що з ними відбувається. У нас є служба психологічної підтримки в армії. І вони мають розуміти, наші хлопці знають, ми з ними про це говоримо, що те, що вони відчувають, це нормальна реакція на ненормальну ситуацію, яку ми зараз проживаємо. Говоріть, ви не маєте мовчати. Ви можете висловлювати свої почуття, свої думки, звертатися до о, військових психологів, говорити про це зі своїми побратимами. А людям нашим я хочу сказати, давайте ставитися до наших захисників, знаєте, ну, наскільки екологічно, настільки екологічно, наскільки можливо. Ці люди сьогодні дають нам змогу з самого ранку випити каву, піти на роботу, ростити дітей. І вони мають відчувати, що ми з ними, а не окремо від них. Тобто давайте розумно ставитися до таких питань.
Почули. Світлана, я вам дуже дякую а, за ці пояснення, за настанови. А, розібрали з двох боків ситуацію. Світлана Марчек, психологиня, була з нами на зв'язку. Поговорили про те, святкувати чи ні свята, які, власне, наближаються.